Так, а ви звідки, чоловіче?
Зі Сполучених Штатів Америки.
Бо я бачу прапор американський, так.
О, зараз вам кажу, що почекайте, зараз я виключу світло тут, і тоді буде краще бачити все, що в мене є. Тоді буде, якщо ви будете виставляти, буде краще. Одну хвилинку.
А, добре, я наче і не поспішаю, <laughs> так щоб.
О. У мене таке відчуття, що так трохи. Тут отак зроблю.
Так, добренько. То ви тут на які теми з людьми спілкуєтеся?
Я, знаєте, росіяни забыли, куди їм треба йти, і вони потеряли систему GPS.
Так. Так.
То я їм кажу, куди йти.
Так. Ось таке. Ну, я просто бачу, що у вас, так би мовити, робоче місце підготовлене, так би мовити, ви до справи підходите професійно. Не те, що я так по-легковажному.
То, да, а в мене це, дивіться, тризубець, який тут, а?
Так.
Зараз, тут. Так, ну, коротше, тут. Тут.
Так, видно, видно.
Так. Це ми з дитиною зробили з Лего ще в 2014 році.
Угу. Угу.
Так, потім Мігон Давіда, це мені теща подарувала.
Угу.
Каже, ти єврей, на тобі.
Угу.
Я вже такий добрий. Туди вже пана такого,
Бачу.
ну, щоб кацапам краще було. Потім мені жінка каже, ну в тебе прапора не хватає. Так. А коли почалась війна, ми допомогли родинам приїхати в Америку. І вони питають, що вам привезти? І в мене перше, що на думку прийшло, це козацький прапор, якого називають УПА, але це є козацький прапор, це червоно-чорний прапор.
Угу. Угу. Ну, дивіться, в принципі, я пам'ятаю, коли були суперечки стосовно державного прапора України, то говорили про козацькі прапори, ну, козацьких прапорів було багато. Найчастіше малиновий зустрічався. Ось, а прапор УПА, ну так, червоно-чорний, тут я з вами згоден.
Але хвилинку, хвилинку, пане. Якщо ви знайдете картину Репіна «Козаки пишуть письмо», є.
Так, там є червоно-чорний, так. Там є.
І там от у мене до кацапів є таке питання, коли вони мені щось за цей прапор кажуть. Я їх питаю, в якому році ця картина була написана. А ця картина була написана в 1890 році.
Розумієте? Так що це не є прапор УПА. Це є козацький прапор. Тому що УПА появилась на 50 років позже.
Ну, УПА можна так сказати, що в 43-му. Хоча, в принципі, ви ж розумієте, що...
Ну, на 50 років.
Так. От, в принципі, ви ж розумієте, що спочатку УПА була у Бульби Боровця, а потім уже ось, ну, там уже своя історія, яку ви теж знаєте.
Ну, так.
От, значить, скажіть мені тоді, будь ласка, такі речі. Ви в 2014-му, так само, як і я, так само, як і мільйони людей, напевно, бачили футболку пана Коломойського з написами «Жидобандерівець».
Жидо-бандерівець.
Наскільки от ви це сприймаєте, цю фразу, це слово? Скільки вам імпонує?
Поясню. Кацапи мене питають, що ти думаєш насчет Степана Андрійовича Бандери? Якщо взяти і прочитати, я даже розпечатав, і прочитати насчет Степана Бандери, то він тут пише, що ми будемо вбивати кого? Німців, комуністів і євреїв, які не підтримували, а які, як це, responsible, які основно допомагали, скажімо так, допомагали комуністам. Так? На мою думку, на мою особисту думку, то а яка різниця, чи вони допомагали німцям, чи вони допомагали комуністам? Якщо ми хочемо незалежну Україну, то що ті нас захоплювали, що ці?
Я скажу вам трошки більше.
То, я вибачаюсь, то ви мене спитали насчет жидобандерів.
Так, це слово, яке Коломойський дуже...
Так? Так. Ну, я вам відповів насчет Бандери. І моя думка насчет цієї футболки, я сам зробив собі таку ж футболку.
Угу, таку ж, так.
Чому? Тому що якщо нас називають бандеровцями, тих людей, які підтримують свою, не свою, а так, свою батьківщину, там, де я народився, і мене називають бандеровцем, добре, але ж я не бандеровець. Я жидо-бандеровець тоді.
Ну, зрозумів. Зрозумів. Тобто вам це слово імпонує, якщо вас теж так називати. Все, я почув.
Так?
Дивіться, ви, напевно ж, стежите, що відбувається в світі, зокрема в Ізраїлі. Як ви думаєте, наскільки довго Трамп буде прихильним до Ізраїля?
Так.
І чи неможливі домовленості, ну такі втаємничені, між Трампом і Іраном?
Між Трампом і Іраном ні. Наскільки буде підтримувати Трамп Ізраїль, а ви знаєте, це не Трамп підтримує Ізраїль. Це країна підтримує Ізраїль. В Америці така справа, чи хоче Трамп підтримувати Україну, чи він не хоче, його питати толком не буде. Буде тільки що, буде, займе час, який в Україні немає, але зброя, допомога Україні буде. Чи хоче це президент, чи не хоче. Тут не працює, тут президент сказав, як в болотах русських, так і буде. Ні.
Угу. Ну, це стосовно України, стосовно Ізраїлю і підтримки Ізраїлю питань раніше не було.
Те ж саме, те ж саме.
Раніше не було. Зараз от як воно буде, цікаво. Слухайте, от читаю, розганяють, я здогадуюсь, ну, дуже схоже на російську пропаганду, але поки що не знаю. Словом, розганяють таку інформацію, схоже на неправду, що Трамп таємно став хасидом. Ось, таємно. Ну, це ж у нього зять був хасид.
Ні.
Ось, наскільки це може відповідати дійсності?
Ну, є. Так, ні, це, слухайте, це в Америці взагалі, от я знаю людину, яка народилася, у неї ні один із батьків не єврей, а він сказав, ну, собі в 18 років вирішив, знаєте, я хочу піти в синагогу і, ну, бути євреєм. І він став євреєм. Америка така країна, що я, наприклад, єврей сам, я можу завтра встати і сказати, знаєте, я знімаю з себе Мігон Давіда, і я надіваю крестик, і я буду...
Ні, ну, слухайте, ну це і в інших державах можна. Тут, але, знову таки, Хабад Любавіча – це не те, що зосереджена тільки в Америці. Хабад в багатьох країнах є.
Ну, я взагалі маю на увазі. Так що я не думаю, що Трамп став іудеєм.
Ось.
Він, можливо, що я не сумніваюсь, святкує за своєю дитиною, зятям, свята всякі там.
А, ні, святкувати можна. Ви ж знаєте ж історію Бейрута. Вони ж разом святкували християни-мусульмани, поки туди не приїхали палестинці, 100 тисяч палестинців приїхали, почалася війна. Поки не приїхали палестинці, вони не билися між собою, вони в гості ходили на свята, нормально.
Так. Так що,
Ви вірите в Бога так, я так, але ми не будемо сваритися.
так.
От, так що це побачимось.
Так. В мене от є, що похвастаюсь, ви футболом увлікаєтесь?
Так. Футбол?
Так.
Ви знаєте, ну, в юності дуже цікавився. Зараз, звичайно, що інтерес.
Ну, ви знаєте, що там є жовта карта і красна карта, так?
Ну, звичайно, знаю. Так, так, звичайно, знаю.
І коли мені росіяни надоїдають, в мене для них є красна картка.
Ага, отак от. Все, зрозумів. Видалення з поля. Зрозумів вас. Ну, ви знаєте, так, оригінально.